Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні подивимось таке відео на каналі Міні-Трактор Укр. Там трошки він якби показав за цей тракторець. За те, що я вам казав, за новий кентавр 240. Ось, я думав якось зняти відео на канал. От, по фоткам показати, подивитись. Я якби в спільнотах в себе закидував цей запис. Може, хто бачив. Ось. Тут був запис в мене такий. Ось, про кентавр 200B люксова версія і кентавр 240BP. І ось, виходить, 200-й кентавр 200B модернізований. І ось такий кентавр 240BP. Я хотів якось зняти відео по фоткам, показати, теж розказати трохи. Ось, але там на одному каналі, який називається «Купуй мінітрактор з розумом». Ось, то він там говорив, що через 5 днів. То я цей запис ось закинув, пройшло вже 2 тижні, пише ось. 2 тижні пройшло, а не 5 днів. То я думав, вийде відео, де й подивимося огляд, оглянемо також, подивимося, що за тракторець. Бо так можливості немає десь на площадки поїхати зняти, тому такі то справи, друзі. Зараз глянемо це. Зараз подивимось тоді це відео. Бо я спочатку думав знімати, а потім думаю, подождем цих 5 днів. І так не було це. А тут я бачу на цьому каналі Мінітрактор Укр вийшло відео. Та й думаю, це, може глянемо, подивимося зараз. Ось.
От, я зараз вам покажу вже непосредственно їх
Непосредственно. Ха.
на зборці, ці тракторці.
Ой, тобі ж, капець.
От. От такі ТРКшечки 240. То ще фактично він ні у кого на каналі ще його нема, бо він ще не зібраний, а оглядів на нього немає, я тут швиденько показую.
Мені здається, що десь огляди вже були на нього. Він каже, що не зібраний, оглядів ще не було. Ну, не знаю, не буду стверджувати, бо якби... Але мені здається, що наче десь на Ютубі я бачив такі.
Що тут робиться, щоб ви собі розуміли.
Ну, то таке, побачимо, коротше.
От, трьохциліндровий, то йде задній привід сугубо, але без ремнів вже йде, безремінний. І він теж, до речі, на нього дуже цікава ціна і інтересна. По ньому я вже так в ефірі не озвучувати не можу, на жаль.
Говори прямо.
Но скажу так, що теж переходьте по посиланню внизу на сайт, і там будуть 100% всі ціни. От. А от ті кентаври, за котрі я казав, 200. От. Дивіться. А, і ще будуть такі от 240.
Чекай.
Что? Невероятно! Но это есть. Ну что это?
240 БП, ось за це що я вам казав, друзі. Бачите, на мінітрактор Укр є, вони вже собирають. І скоро буде огляд. Тому, друзі, я думаю, що ми теж зайдемо і подивимось. Подивимося відео і глянемо більш детально, зможемо роздивитись, що за тракторець. Ось, і оцінити його. Ну, в принципі, я так дивився раніше по фото цього тракторця я там знайшов в якомусь магазині в інтернеті, що вони вже раніше були, теж їх завезли. Ось, то він, в принципі, непоганий. Ось, він похожий, як будто і на Зубра, чи 240-й, чи 245-й, чи який там, чи ще на якусь модель, не пам'ятаю вже точно. Ось, тому, ну, такий цікавий, в принципі, тракторець, я вам скажу. І це вже міні-трактор. На 24 кінських сили, виходить. Ну, може 24 немає, ну 20 там, чи 22, може, і є.
Что за ёшкин кот?
Ось, такий тракторець.
Бачите? То взагалі ще щось нове, бо я такого ще не бачив. Ого, тут і коробка нормальна, слухайте. Дивіться, як в шифінгу коробка.
Ну да.
Та мікрофон. <laughs> Я поправив би мікрофон, а поняв, але в мене його немає. Так що, отак. Так нормально чути, бо я можу динамік закривати рукою. Давайте пишіть якісь вопроси, питання, я поки тут можу показати.
<laughs> Вопроси, питання, каже, пишіть.
Вот, дивіться, то взагалі
Це, коротше, в нього ефір був, поняли, друзі? І це він в ефірі, типа, це показував, розказував.
новинка така. Друзі, щось якось слабенько, давайте якусь активність дамо трохи. Пишіть, що кого цікавить, пишіть якісь питання, задавайте вопроси, з радістю відповім. То дивіться, то... От такі. В чому прикол того трактора? Дивіться, що, по-перше, тут трьохточка вже йде. Трьохточка.
Ну, трьохточка, прикольно.
А по-друге, по-любому він йде з комплектною фрезою Вот, замість звичайної коробки, як в мототракторі, тут іде вже от така коробка, як типу аля як в шифінгу.
Ну да.
Ну, не як в шифінгу, але конструктивно вона вже по-іншому зроблена. Вона нам не буде вже
Ну да, тут насчет коробки це вже плюс. Уже не мотоблочного типу, і ця буде коробка працювати набагато краще і довше. Ну і нагрузки буде витримувати крепше. Ось. Тому це дійсно плюс в такому тракторці. Ось. І якщо казали правду, то ціна на такий тракторець буде 3000 доларів.
Офигеть!
То, вибачте мене, друзі, за 3 штуки взяти міні-тракторець. Ну, правда, я не знаю, чи це з фрезою в комплекті, чи це голий трактор. Але навіть якщо голий трактор, за 3 штуки баксів купити такий ну, вже з нормальною коробкою, ось, получається, з трьохточкою, ну, вже нормальний тракторець. І потужний двигун тут стоїть вже, получається, наскільки він там, 24 там, чи на 22 лошадки. Ось. Тому, друзі, ось такий тракторець я би собі взяв би навіть, я вам кажу чесно. Я свій купляв осінню, получається, у вересні, на початку вересня, за 2600 з фрезою в комплекті. Але мені писали ще в коментарях, коли я за цей тракторець там викинув в цей пост на спільноти, то писали за цей кентавр 240 BP, що типа, що це новинка, я казав, що це класний тракторець, ну типа новинка, прикольно, і що дійсно він класний, коробка, все тут уже набагато краще все. Ось, а мені писали, що типа, що новинка вроді й прикольно, але з другої сторони, типа, чи будуть на їх запчастини, ось, чи не буде проблемно запчастини, щоб їх купити там. Що, ну, якби новинка, то завжди проблемно з запчастинами. Поки вони, так сказати, ці трактора в оберт підуть, ну, в Україні їх уже коли будуть більш так масово продавати, то тоді вже будуть більше запчастини на їх з'являтись. А мол, кажуть, що зараз, то на їх запчастини будуть достати проблемніше, і тому, типа, не рекомендують брати такий тракторець. Ось, ну, чесно, я поки що сказати не можу на рахунок того, чи будуть проблеми з запчастинами, чи ні. Ось, ну, в цілому тракторець, я так скажу, прикольний.
Я думаю, він вартий уваги, ну, щоб звернути на нього увагу. Якщо брати, порівнювати мототрактор і такий трактор, вже міні-трактор, да, з такою коробкою нормальною, хоч тут і ремні стоять справа, але вони коротші йдуть і вони якби, ну, все одно вони краще, ніж мототрактор. Тому я кажу, якщо дійсно зараз, ну, зараз ціна на мототрактора впала, вже він не 2600 таких в мене, а, ну, здається, там 2400 чи що там, чи менше навіть. Ось, тому я думаю, чим брати за 2400 мототрактор, навіть, ну, такий як у мене навіть, якщо, то я думаю, що краще навіть додати грошей да купити оцей міні-трактор вже. Ось. Але на рахунок запчастин, звісно, треба буде дізнатись, чи не буде проблемно. І я думаю, що 100% можна це рекомендувати і цей тракторець брати. Ось. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, як будуть виходити огляди на ці тракторці, ще потім більш детально подивимося також огляд, більш детально роздивимося цей тракторець. Ось, щоб більше інформації якоїсь знати, тому якось так, друзі. Отакий тракторець. Отаке відео, думав, коротеньке вам показати, що промелькнуло на каналі. Знімав вигрузку цей тракторів, ось привезли, там за кентаври 200 казав. І, ну, він там таке намолотив, звісно, казав, що 200 кентаври, що круті тракторці завезли, двигун уже 11.05, це вам не 11.00, це типа набагато кращий, каже. Ось, потужніший, коробка тут уже краще, а головне показує, коробка лежить мотоблочна, короче, ну, мотоблочного типу. Ось, така, як і в мене стоїть на моєму. Так в мене на 12 лошадок, да? А тут, получається, на 20 чи скільки там виходить? 20, да. 20, 18-20, каже, кінських сил. Ну, і на що воно таке? Я вже не раз казав, що такий двигун на ту мотоблочну коробку не піде. Нагрузка на коробку, та коробка буде розлітатися, будете її задовбитися і ремонтувати.
Ой, какой кошмар.
Ось, тому якось так. А це такий тракторець, дивлюсь відео, показую, хоп такий, каже, 200 Б кентавр. І він сам навіть не знав. Тут дивиться, о, то це якийсь, каже, новий, я ще його навіть сам, каже, не бачив. Ой, ну тобі ж як завжди в своєму репертуарі, я вам скажу, друзі. Це капець, я вам кажу. Ось, тому я так вирішив, думаю, так само показати вам коротеньке це відео, думаю, разом глянемо. А вже як вийде огляд, то більш детально тоді роздивимося, так само зніму огляд на відео, на цей тракторець. От, подивимося про нього, побачимо, що до чого, ну вже більш детально. Ось таке відео, коротше, друзі.
Первічні вали обривати, сипатися того, тому що вона така не маленька, бачите, зовсім інша коробка. І Окремий насос на гідравліку.
Ну да, це прикольно.
Вот. І, в принципі, високі 20 колеса. Вот. То вже як Зубр 245 був, от зараз зробили Кентавр 240 БР.
Ну, колеса так я поняв, типа як на Шифенгі, 240-му, походу.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Та які Б...
Я обов'язково зроблю
Да які БР? БП. Це ж по-англійськи букви. Главне читає перша буква Б, да? То вже читав би тоді ВР. Маркування то йде на англійській мові. Ось, тому вже якщо кажеш Б, то яке БР? БП. Ай, ладно, то таке вже. Каже, що зніме скоро огляд. Ну, будемо чекати.
на нього огляд, але знову ж таки трактор ще не собраний до кінця.
Коротше, друзі, ось таке відео. Будемо чекати огляд. Будемо чекати огляд на цей тракторець, щоб більш детально роздивитись. Ось, це так я вам думаю, трошки покажу, подивимося. За 200Б кентавра я вам кажу, не слухайте те, що він там лапшу вам вішає. Ой, так що таке. Я вже вам казав, і на 200B9 я знімав. Ось. Відеоогляд. Кентавр 200B9. От, в принципі, цей 200 200B, там теж він не особо там відлічається, тому там не треба вірити, що вони кажуть, що там коробка крута, і там все, і тракторець, там типа мотор, там все супер, беріть тракторець, коротше, і це все. Не вірте, друзі, кажу вам, передивляйтесь, дивіться інформацію, шукайте в інтернеті, є повно інформації. Ось, дивіться, питайте, хто більше розуміється, вам розкажуть, покажуть. Я так само, те, що я знаю, ось, те, що я можу вам поділитись, розказати, о, те я теж вам розказую, щоб ви так само знали і були якось розуміли, що ви берете, і щоб не слухали їх, та і що вам аби впарити, знаєте. А щоб ви оцінили дійсно для себе, чи він вам потрібен такий тракторець, там мототракторець, чи міні-тракторець, там, чи... Ось. Тому такі то справи, друзі. Ось таке коротеньке відео зняв для вас, щоб поділитись. Ось, бо самому цікаво, буду чекати так само цей огляд цього тракторця. Я думаю, достойний варіант, достойний тракторець. Я думаю, достойний уваги. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, коментуйте. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.